Мої вітання, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Сьогодні розповім вам таку програмку, по якій ви можете спрогресувати саме от на турніках та брусах. Так? Якщо хочете тренувати ноги, то ноги тренувати потрібно окремо. Сьогодні про це ми не говоримо. На турніку і брусах ми знаємо, що ноги не ростуть. Нарощування м'язової маси – ціль, так? По-перше, для людей, які взагалі не підтягуються, не вистачає сили, завелика вага, в першу чергу скидуйте вагу власну і тренування з резиновими петлями, розумієте? Гума, чіпляєте до перекладини, вставляєте ноги, це знімає навантаження з вашого тіла, там вона різноманітна є по супротиву, є там 10 кг, 15 знімає з вас, і ви працюєте на кількість. Якщо ви вже можете в 5 підходах там підтягуватися 10 повторень, то ви можете нарощувати м'язову масу. Ви можете розпочати працювати над цим. Щоб над цим працювати, як то кажуть, роботи буде дуже багато, робота складна. І в першу чергу, от на власному досвіді я це вже відчув, також на досвіді своїх підопічних, в першу чергу страждають ваші передпліччя. От ваші передпліччя, вони наїдаються, вони втомлюються, вони забиваються, вони отут відчуття інколи болю починають боліти. Потрібен час дати їм відпочити і потрошку їх укріплювати. Яким чином? Використовувати різноманітні вправи для укріплення передпліч. Ну от, наприклад, як у нас на нашому майданчику є така штучка, так от. Ви можете взяти її і робити отакі вкручування. На одну руку, на іншу. Це буде укріплювати. Різноманітні отакі речі там з гантелями, можна зі штангою. Такі речі, супінація, пронація, все це сприятиме укріпленню ваших передпліч. Далі, ви можете попрацювати, є одна фішечка, я от можете попросити у своїх мам, бабусь, дружин. Якщо вони вам не дадуть, можете спиздити просто. Якісь рушнички і розпочати отакі підтягування на укріплення вашого хвату. Свого часу я це практикував і мені допомогло. Так, яким чином це відбувається? От. З такої позиції ви берете Берете таким хватом, так, і виконуєте підтягування. От. Розумієте? Різниця. Чим нижче ви візьметесь, тим далі вам тягтись потрібно доверху. Чим ближче, тим менше. Таким чином, друзі, ви можете регулювати навантаження. От дуже активно ця частина буде працювати. Тому що яка головна проблема? Сили вистачає, найширші м'язи спини працюють, там ваші біцепси, все це прекрасно працює. А от не вистачає сили передпліччя, вона лімітує ваші тренування. Так, далі про саму програмку поговоримо давайте. Так, окей, друзі. Як же скласти таку мінімальну якусь програмку тренування? Я б все-таки рекомендував, якщо для набору м'язової маси все-таки попрацювати в залі. Але якщо немає можливостей, там, чи ви по якимсь причинам не хочете, окей, добре. Дивіться, якщо ви будете працювати на турніках та брусах, робите по 10 повторень, по 12, по 15, по 20 і більше, далі м'язи ваші рости не будуть. Не дивуйтесь, але ви будете працювати на силову витривалість. Ви будете витривалі в силі, ви зможете підтягуватись до 30 разів, там, ну, важко це розігнати, ви знаєте, але кількість сама буде збільшуватись, а об'єм м'язового волокна не буде збільшуватись. Щоб відбувалася гіпертрофія, вам потрібна прогресія по навантаженням. Наприклад, сьогодні ви підтягували свою тушу вагою 80 кг, 5 по 10, там, через 2 місяці у вас вже 85 кг і ви робите 5 по 10, наприклад. Плюс 5 кг ви важчі і м'язи будуть прогрес по навантаженням отримувати. Як це зробити на практиці? Ну, потрібно щось чіпляти на пояс. Ви чіпляєте, наприклад, п'ятірочку, доходите до 10 повторень. Ну, насправді така <laughs> мавп'яча ідея не зовсім така дійти до 10, там, чекати, поки ти дойдеш до 10, а потім додавати вагу. Я все-таки рекомендую виконувати, наприклад, з п'ятіркою там зробили 5 по 5. Наступне тренування там зробили з 10 кілограмами 4 по 4. Наступне тренування потренувалися з власною вагою. Потім зробили з п'ятіркою, спробували там 4 по 6 і постійна така варіація. Брусів це теж стосується. От. Тобто постійно додавати якесь навантаження. Можете гантель прив'язати до себе, можете там якусь баклажку з водою, якщо немає у вас там чого повісити на ваш пояс, немає блінов якихось там або іншого обтяження, жилети люди використовують, але постійно потрібно, щоб була прогресія, щоб ви прогресували і ставали сильнішими. Особливо для новачків сила дорівнює зростанню. Далі вже це так не завжди працює, там є окремі моменти, але от на початку ви зможете спрогресувати. Рік, півтора, а то й до 2 років ви можете прогресувати за рахунок, ви можете збільшувати м'язові об'єми за рахунок прогресу по навантаженню. Якщо ви не будете достатньо харчуватися, профіцит кілокалорій, якщо ви не будете достатньо відновлення, ви теж не будете прогресувати. Ще одна штука. Давайте саму програмку, яка дійсно працює, перевіряв. От, приходите на турнік. Наприклад, працюєте з вагою тиждень, 3-4 тренування на тиждень. Працюєте з п'ятірками, 5 по 6 зробили, з десяткою зробили 4 по 5. Наступне тренування там спробували 12,5 кілограмів, там 5 підходів, намагаєтеся по 3-4 повторення зробити. Все. Тиждень ви попрацювали, турнік, бруси. Наступний тиждень працюєте в багатоповторці. Така свого роду періодизація. Тобто ви працюєте з власною вагою, там 5 по 15 ви зможете зробити, 5 по 17, намагаєтеся пробивати кількість. І це працює. От, таких 3-4 тренування. На наступний тиждень переходите на важке тренування з обтяженням. Наступний тиждень, уже третій, ви не зможете постійно все це вивозити. Ви розгружаєтесь, ви берете з власною вагою, працюєте там 5 по 5, можна там 8 по 4, збільшуєте об'єм, але кількість невелика, ви відновлюєте. От таким чином це працює. Включіть в свої програми суперсети. Обов'язково. Як це? Як це на практиці відбувається? Тобто ви ускладнюєте роботу. На турніках досить легко працювати, якщо ви вже напрацьовані, і ви можете ускладнити роботу. От ви зробили підход там декілька повторень, так от, на турніку зробили там раз, два, попрацювали там 10 повторень, злізли з турніка, не відпочиваєте, переходите на бруси і працюєте тут без відпочинку. От, там раз, два. Зробили тут, відпочили пару хвилин, 2-3 хвилини, повторили. Отаких спарених 5-6, неймовірну наповненість ви відчуєте, памп. М'язи будуть, м'язи-антагоністи будуть працювати, ви навантаження додаєте з двох сторін. От. Таким чином ви можете працювати. Можете додати віджимання від підлоги.
До цього всього, як їх ускладнити, теж за рахунок кутів, під якими ви будете віджиматися. Якщо ви просто прямо від підлоги віджимаєтесь, окей. Потім ви можете ноги трошки вище підняти, потім вище. Чим вище ви будете задирати ноги, тим більше зміщуватиметься акцент навантаження на ваші грудні, а саме верхню частину. Якщо ви там уже отак прямо робите, то більше вже плечі будуть. Дивіться, в залежності від того, що вам потрібно. Тому от така нехитра схема. Турнік, бруси. Повіджимались. Можете там біцепс попрацювати, взяти якусь вагу нездорову, там, якісь згинання поробили. Якщо є резиночки, можете з резинками згинання, там, розгинання на трицепс поробити. От. І от така схема мінімум, яка спрацює на вас, якщо ви не можете відвідувати тренажерну залу. От якось так, друзі. На сьогодні все. Всім добра, спорту і до нових зустрічей.